Відкриваємо.
Всім привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Twins Lifestyle. І сьогодні, як ви зауважили, нас не двоє, а троє.
Наша помічниця Мартуся буде допомагати нам робити смузі, тому що тема в нас сьогодні кулінарна і готуємо ми три наших улюблених смузі. Першим в нас зелене.
Зелене смузі.
Переважно ми його їмо зранку чи п'ємо.
Так, чим класне зелене смузі? Тим, що стільки зелені ви зазвичай не з'їсте в салатах чи просто так. В смузі воно значно смачніше, ну і, звичайно, корисно.
А в смузі
Тому, Марта, починаємо.
починаємо. Е, значить, нам необхідно банани, два, е, шпинат. Можна будь-яку зелень. Ми не знайшли шпинат, ми даємо щавель. Родзинки для того, щоб наше смузі було солодке. І трішки води. Це для того, щоб блендер добре збивав. Тому починаємо. Зараз нам, е, Марта, будеш допомагати. Наливаємо трошки води.
Так. Банани в смузі, в принципі, найкраще, тому що це ідеальна основа, яка створює таку кремову текстуру в смузі.
Можна.
Ми особисто з Світланою для смузі не використовуємо ні молока, ні вершків, ні йогуртів. Тому банани – це ідеально.
Це як основа. Тобто ви можете замінити і додати сметану, морозиво, вершки.
Так, можна я пів? Добре. Пів на пів, ти пів, я пів.
Кидай.
Шкірку ми забираємо.
Кидай.
Так.
І де є така прозора штучечка.
Кришечка прозора, щоб ми її не збили.
Збиваємо спочатку банан з водою і додаємо родзинки. Тут вже на будь-який смак, хто любить солодке, багато родзинок, хто любить не дуже солодке, можна родзинок взагалі не додавати.
Але родзинки – це просто е, ідеальний варі- варіант для зелених смузі.
Я буду сюди.
Замінник цукру.
Так, замінник цукру. Відповідно, зелень завжди має якийсь специфічний присмак. Ізюм робить це смузі надзвичайно смачним.
У нас є тепер ідеальна основа. І додаємо ми туди
Що в нас? Зелень.
зелень.
Банани відкладаємо. Всі потрошки.
Не бійтесь давати багато зелені, воно все рівно все дуже добре зіб'ється.
Так. Даємо все одразу?
Даємо.
Даємо. Марта, ти з'їш стільки зелені?
Так.
Просто так?
Ну хіба в смузі.
Хіба в смузі?
Треба трошки допомогти. Воно так любить деколи ви.
Перемішуємо.
Наш
Як соус песто, як зауважила щойно Марта. Так.
Так, точно.
смузі готовий.
Соус песто.
<laughs> Тільки солодкий.
Я хочу наливати.
Ні.
Давай я буду тримати, а ви з Оксаною наливайте.
Ого.
Багато смузі вийшло в нас.
Типу все, Оксана.
Ні, та а щоб мене.
От така от у нас краса вийшла. В кінці ми будемо дегустувати і не одні. Тому чекайте. І наступний смузі в нас ягідний.
В ягідний смузі в нас йде малина, персик, банан і мед.
І мед. Тому так само починаємо з банану і з води, робимо основу і додаємо всі інші складові.
Так, ми тут з Мартою вже під'їдаємо малинку потрошки.
Давай я допоможу тобі.
Сподіваюсь, для смузі ще щось залишиться. Банан в це смузі достатньо банану тільки одного, оскільки в нас ще є персики.
Пінка.
Нам треба зробити це смузі трошки солодким, тому додаємо мед.
Допомагаємо собі іншою ложкою.
Ого. <laughs> Пінка з медом.
До цього смузі ви можете також додавати е, стиглу, ой, перепрошую, стиглу диню, персики і знову міксуємо.
Ммм.
І основний складник – малина.
Ароматна, смачна. Ням-ням.
Висипай.
Все.
Смузі готовий. Заливаємо його в стакан.
Так, ви подивіться тільки на колір.
Я собі уявляю, який він смачний.
Рожевий.
Знімаю кришку.
Беремо, беремо наше смузі. І Марта, як завжди, професійно наливає це все. М.
Уху!
Багато вийшло смузі.
Ви подивіться, яка краса, який колір. М-м, а запах персик з малиною.
Ням-ням.
Понюхай.
Ням-ням.
Коли ми приготуємо всі три смузі, ми, звичайно, будемо їх дегустувати. Це сама цікава і смачна частина.
Останній смузі в нас е, теж ягідне, але там зовсім інші ягоди.
Так, в цьому смузі в нас буде ожина і чорниця. Ну, як основа завжди банан.
Додаємо воду.
Тому починаємо з шклянки води. Марта хоче залити воду.
Я чищу банан.
І я.
А що далі йде? М? Чорниця?
Кидаємо банан.
Чорниця чи?
Е, можемо кидати все одразу.
І збиваємо. Так, давай зразу.
Кидаємо ожину. Залишилось тільки збити всі наші ягоди.
Починаємо збивати.
Так, Марта, прошу. Так, будемо наливати наше смузі.
Сама.
Ммм, який колір винний. Все, все.
Смузі дуже забагато виявила.
Краса.
Будемо куштувати. Куштуємо. Так. Яна. Так.
Мм.
Вставай, Мартуся, вище, будемо пробувати малинове.
Холодне прикольніше вже.
Так, дуже холодне, класно.
Так, бо так воно якось навіть менше солодке зразу стало.
І солодке. Ви не дивіться, що зелене, воно не смачне. Дуже смачне.
Воно дуже солодке.
Так. Давай.
Давай.
У мене нема чаю.
Бери паличками.
Юху!
Паличками. Чинь-чинь. Ми спробували всі смузі, а тепер кому який найбільше сподобається.
Мені малиновий з персиком.
Мені теж малиновий з персиком.
Я вагалась між чорнично-ожиновим і зеленим смузі. І все-таки переміг зелений смузі.
Марта, а в тебе?
А мені зелений смузі сподобався найбільше.
Ура! Обов'язково спробуйте всі три. Сподіваюсь, вам сподобалось. Па-па! Па-па!
Па-па-па-па.
Каже, до зустрічі.
До зустрічі.
Біжу до вас. Ти вже включила?
Опускай.
Але нас же є п'ятеро, а смузі тільки три.
Так. Добре. А чого нас п'ятеро, нас є
А трубочок головне, що
А ми всі будемо пробувати.
четверо? Включай, Марта.
все.